Вітаю вас, шановні колеги, на четвертому епізоді нашого невеличкого курсу по чату джі пі ті. Сьогодні ми нарешті починаємо більш практичне його застосування для різних галузей людської діяльності. Розпочати і присвятити безпосередньо цей епізод я би хотів поняттю застосування штучного інтелекту в державній службі, тому що дуже багато людей сприймають державну службу як що щось таке досить бюрократичне, нудне і взагалі не уявляють, як тут можна використовувати штучний інтелект. Давайте потрошку розбиратися, створимо новий чат і запитаємо, яким чином він взагалі думає, що може допомогти держслужбовцям. Зараз він пропише, я так думаю, що перелік абсолютно різних сфер державної служби, наприклад, юридичні, комунікаційні, можливо, більш профільні, інформаційні технології, і по декілька порад надасть, що він взагалі може запропонувати як альтернативу ручному пошуку чи ручній праці, рутині. Ну, дивіться, впровадження, от юридична підтримка, психологічна, професійний розвиток, тобто більше до управління персоналом відноситься інформаційна підтримка, тобто з точки зору комунікації також це можна все робити. От досить цікавий пункт, він може шукати законодавчі акти і нормативні документи. Давайте запитаємо, що він взагалі має на увазі, тому що нормативні документи складають таку основу державної служби, тому що всі ми діємо згідно з законодавством. От, наскільки ми бачимо, він може моніторити зміни в законодавстві. Що це значить? Наприклад, ми маємо певне нововведення, і через певний час ми можемо, наприклад, порівнювати, аналізувати, що змінилося, яким чином це впливає на нас. От дійсно четвертий пункт, бачите, оцінка впливу на роботу, рекомендації. Це означає, що можлива навіть підготовка умовно внутрішніх листів з досить зрозумілим роз'ясненням, як працює той чи інший нормативний акт, чим він може знадобитися кожному з нас, і як взагалі працювати з невідомими нам нормативними актами.
Це як варіант, що він взагалі може робити. Так, кожен з вас може пропонувати свій конкретний напрямок і використовувати його для конкретних питань. Я хочу зосередитися безпосередньо на базовому понятті державної служби – це офіційне листування. Чи може це робити ChatGPT? Давайте запитаємо. Все очевидно, він хоче як мінімум тезово написати, що це взагалі за лист. Він, ми, звичайно, можемо його змусити все придумати, але давайте більш реально будемо підходити до питання, тому що це все-таки буде більш наближено до реальності. Наприклад, зробимо такий запит. Наприклад, нехай у нас проект називається «Розумна енергетика». Подивимось, що він взагалі видасть, кому він це адресує. Так, бачите, ми йому не надавали жодні дані ні отримувача, ні кому ми надсилаємо. Тут безпосередньо звертається до конкретної особи. Давайте подивимося, що він взагалі написав. З проханням надати інформацію, важливість і безпосередньо яку інформацію ми хочемо отримати. І далі досить ввічливо, як нібито це пише прямо конкретна людина, конкретній людині. Це не зовсім те, що нам підходить.
Дивіться, як взагалі прекрасно виходить. Посилається відразу на закон. Тобто це більш звичні для кожного з держслужбовця вже структури. Відповідно до вимог законів, постанову Кабінету міністрів навіть придумав про затвердження порядку реалізації проєктів у сфері енергетики. Мабуть, він включив цей проєкт в цю вигадану постанову. І е, ми просимо надати нам відповідну інформацію. Можливо, ми знаходимося на узагальненні. Е, ось, давайте ще цей абзац ми трошки відредагуємо. Давайте подивимося, як він змінив. Е, справді, йому простіше було це видалити, тому що е, подібні, е, подібні фрази, подібні звороти, вони більше використовуються, коли ми звертаємося до конкретної особи або відповідаємо на лист конкретної особи, да? Тоді ми е, звертаємося в подібному стилі. Отож, ми маємо посилання на законодавство. Е, для чого нам це потрібно? Е, що саме ми хочемо? Е, термін і уточнення контактної особи. Взагалі, якщо не враховувати, да, от, ці поняття, абсолютно адекватний текст, з яким подалі мож, надалі можна гратися, підлаштовувати під конкретний лист, під конкретний проект для отримання інформації, наприклад, від якогось іншого органу. Тобто можна робити такі шаблони, а далі вже редагувати, або просити його редагувати. Це вже залежно від ваших побажань, тобто спокійно можна прописати ці дані, наприклад, адресата вписати, це змінити. Це все можна, залежно від ваших бажань. Можливо, вам буде навіть простіше це написати самому. Залежно від вашого стилю написання листів і як взагалі вам простіше. Давайте наступний приклад зробимо, коли ми надсилаємо не конкретно на якусь організацію, а на перелік, на певний список, так називаємий список розсилки. Давайте трошки іншу тему візьмемо, яка була і є, в принципі, зараз для нас актуальною.
Я навіть не буду вже зараз пояснювати суть запиту, тому що як їх писати ми говорили трошки раніше в попередньому епізоді. Я відразу буду писати так, щоб воно мені дало найбільш ефективну відповідь, щоб не витрачати на це додатковий час. Дивіться, написали конкретно кому, перелік підприємств енергетичної галузі. Що ми хочемо? Ми хочемо від них, щоб вони підключилися до системи електронного документообігу. Хто пише, що саме ми хочемо отримати, в якому вигляді і який стиль. Давайте подивимося, що він взагалі нам зараз видасть. Давайте ми зробимо його більш офіційним. Взагалі прекрасно. Прекрасно, бачите, одразу йде, він прекрасно слухається. Звертаємося з офіційним проханням про підключення. Для чого це потрібно, які переваги є, для чого, тобто чому саме вони мають підключатися, чому саме вони мають нас слухати. Надає нам прекрасну табличку, яку ми досить зручну, яку можемо використовувати для узагальнення інформації, для чого нам це потрібно, термін і знову-таки контактні дані. Тобто він досить адекватно робить е, як конкретні листи напряму на організацію, так і взагалі е, У нього є певні шаблони, як писати на список організації і тому подібне. І третій випадок, який я хотів би розглянути, він також досить часто зустрічається в повсякденній роботі державних службовців, це звернення громадян. Іноді вони бувають досить дивні, іноді бувають специфічні, але завжди нам потрібно надавати їх коректно, ввічливо, дотримуючись нашої офіційної етики і тому подібне. Давайте зараз я наведу приклад такого досить злого громадянина, який звернувся до нас з такою скаргою, що він не хоче платити гроші за новим тарифом і взагалі, що в нього досить часто вимикають світло. Що нам йому краще відповісти взагалі? Давайте напишемо наступний запит. Поясню. Це називається контекст. Це називається контекст. Для того, щоб він знав, в якому взагалі вигляді йому треба реагувати. Тобто він буде реагувати від імені держслужбовця. Це йому також додає певного відтінку листа. Це контекст безпосереднього звернення, про що взагалі йому треба писати. Що я хочу бачити в цьому листі? Надаю йому побажання щодо стилю. Прошу посилатися на законодавство і хочу проект листа. Давайте дивитися.
Давайте взагалі, от він дописав, да, перечитаємо. Отримали звернення щодо незадоволення, вдячні, що ви звернулися, надати роз'яснення, окей. Введення воєнного стану можуть бути різні енергопостачання, час вимкнення можуть бути через технічні проблеми, заходи безпеки. Проти нового тарифу знову посилається на законодавство, на ен ка ер е ка пе. Платежі є обов'язковими, не може бути змінений, закликає дотримуватися законодавства і знову ж консультаційні дані. Тобто це більш такий офіційний варіант, з яким далі знову ж таки можна гратися, можна його використовувати як шаблон, підлаштовувати під, можливо, актуальні нам нормативні акти, використовувати дещо інші формулювання, але основну суть можна брати, копіювати і з цим працювати далі. Отож, я би хотів підсумувати, як взагалі держслужбовці можуть працювати з чатом джі пі ті. По-перше, це залежить від вашої спрямованості, тобто від вашого напряму, за яким ви працюєте. Якщо ви працюєте в сфері комунікацій, ви можете тут вказати в якості комунікації. В юридичному плані, окей, без проблем, нехай буде юридичний план. Він надасть перелік взагалі основних таких запитань, в яких він дуже добре орієнтується. Якщо вам підходить цей перелік, який він надав, можете абсолютно спокійно копіювати, ось так, як ми тут використовували, і дізнаватися, що взагалі він може робити. Якщо ж, уявимо, вашої ідеї, що ви хочете запитати, тут немає, треба питати напряму, чи можеш ти надати мені рекомендації щодо, відповідно, вашого запиту. Далі. Ми можемо дивитися, як саме використовується ChatGPT в цих от верхньорівневих таких порадах. Ми можемо розкривати їх досить зручно, просто так як ми в попередніх епізодах давали уточнюючі питання, абсолютно точно так само використовуємо, він пояснює, що саме він може з цим робити, з конкретним пунктом, який він дав. І зробили ми акцент на офіційному листуванні, зробили різні шаблони листів, шаблони вихідних в основному листів. В принципі, абсолютно схожим стилем можна писати і листи там на інший підрозділ, умовно. Просто треба йому вказати, що це, наприклад, від імені одного структурного підрозділу до іншого структурного підрозділу з проханням надати інформацію щодо будь-то, що вам потрібно. І, в принципі, ви побачите досить схожу інформацію, також посилання на законодавство, стиль абсолютно такий самий, можете його запам'ятати, він робить шаблон, потім ви просите його додати посилання на законодавство, він зробить щось приблизно ось такого формату. І далі ви з цим граєтеся, далі ви підлаштовуєте під специфіку вашої організації, під специфіку конкретного питання і тому подібне. Також розглянули, як правити, видаляти, давати йому варіанти, що можна зробити з умовним абзацем, як краще, тому що він нам не подобався, наприклад. І останнє, що ми розглянули, крім вихідних листів, як до одного, так і до декількох адресатів, це відповідь на конкретний запит громадянина, на звернення громадянина. Також конкретно задали йому питання, задали контекст, чому незадоволений громадянин, що ми хочемо зазначити в результаті і яким стилем варто писати цього листа. Отримали проєкт, знову далі граємося або налаштовуємо ChatGPT під конкретний кейс. Ну, давайте, наприклад, я покажу просто, як це робиться на всякий випадок. Громадянин Петренко Петро Петрович, місто Київ, вулиця Хрещатик, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо, зразу міняється у нас текст. Що ще ми можемо додати? Прізвище, ім'я по батькові, посада. Ну, адресу Міністерства енергетики, дата — це вже за бажанням, хто хоче, як вписує.
Все прекрасно, все є гарний текст у нас. З цим далі можна працювати відповідно до побажань кожного з нас. На цьому буду завершувати. Це досить такий невеличкий у нас вийшов епізод. Такими будуть досить багато наступних, щоб не змішувати різні галузі людської діяльності, ми будемо просто конкретно розглядати кожну з них. Наступною в п'ятому епізоді буде розглянуто ChatGPT і галузь навчання. На цьому я хочу подякувати вам усім за увагу, за перегляд. Коментуйте, реагуйте, з радістю чекатиму вас в наступному епізоді. Дякую.